Програма «За чи проти». Я вітаю глядачів телеканалу «Рада». Гість нашого ефіру Андрій Демиденко, відомий український поет-пісняр, народний артист України, заслужений діяч мистецтв України, академік, професор, лауреат міжнародних премій і, як я нещодавно дізналася, народний посол України. Я вас вітаю в нашій студії.
Дякую. Я сердечно вітаю ваших телеглядачів і наших телеглядачів.
Давайте поговоримо з вами от про наш складний час і про українську культуру, якою вона має бути для нашого часу. От як ви вважаєте?
Для нашого часу вона має бути не такою, як є. Це,
А хтось знає, якою вона повинна бути?
ви знаєте, все-таки ми маємо якийсь історичний, на превеликий жаль, досвід воєнних дій на терені нашої землі.
Угу.
І ми знаємо, була Друга світова війна, так? І ми знаємо, яку роль відігравала культура, мистецтво в вихованні духу, патріотизму. Десятки тисяч бригад артистів, читців, співаків оперезали всі паралельні меридіани фронтів.
Угу. Ну, дивіться, дійсно, якщо говорити про культуру і про мистецтво, то це все-таки місія, певна. За будь-яких умов і за будь-якого часу.
Поза сумнівом, причому божественна місія. І ви знаєте, для чого будь-який жанр мистецтва існує?
Угу.
На моє переконання, глибоке, і, я думаю, на переконання життєвої практики. Для того, щоб лягати на душу якимось добром, якимось добрим світлом, щось народжувати в нас таке, до чого ми тяглися.
Ну, от ви сказали на початку нашої розмови, що, напевно, зараз культура не зовсім така, яка мала б бути, зважаючи на ту ситуацію, в якій Україна опинилася. А нещодавному інтерв'ю от ви сказали, що в Україні, особливо в пісенній культурі, зараз не вистачає пісень військового змісту. Це насправді так? Є відчуття такої нестачі?
Та ви самі відчуваєте, що ця нестача дуже зрима і болюча.
Угу.
Творів як таких тематично і схоластично народжується чимало. Але мені важко назвати, та я говорив із бійцями АТО і командирами батальйонів, Не, не можуть прикласти своє серце, зігріти своє серце в окопах чи в хвилини якогось миттєвого умовного спокою такими творами.
Тобто, щоб відображали їхній стан?
Вони чу-, вони чужі, вони не життєві і е, просто паркетно, з паркетним лоском, декларативні.
Угу.
Е, ви знаєте, е, що таке пісня взагалі? Адже це, ну, так звикли, тому що на фоні нинішніх е, тенденцій, і тут не тільки артисти винні, композитори, співаки, та й поети, а такі життєві колізії з'являються, що співак сам же, йому немає за що замовити пісню, наприклад, так? Ні вірш хороший, ні музику, ні аранжування. І тому він сам пише і музику, і вірші, і сам пробує якось аранжувати те, що створив, або попросити когось в студії. І виходить, в принципі, мабуть, і непогано, але єдина біда. Сам пише вірші, сам музику, сам співає і сам себе слухає. От така виходить тенденція. І знаєте, сьогодні м- е- мірило мистецтва сунулося не в той бік еталону. Якщо все-таки раніше, навіть десять-п'ятнадцять років тому назад, е, вболівали, щоб твір був і художньо, і духовно наповнений. Сьогодні переслідується майже всіма один вимір успіху. Це щоб аплодували, щоб сказали, о, прозвучали, такий, так сказати, можна порухатись і так далі. Мізки відключаються повністю, і це у більшості навіть нікого не хвилює. А е, наші брати, м, батьки, е, сестри, які воюють, ви знаєте, їх половою не обдуриш.
Угу.
Їм треба повноцінне мистецьке зерно.
А це повинна бути, напевно, пісня і мелодія, і слова цієї пісні, ну такі, що брали за душу, і щоб вони дійсно...
Поза сумнів. Так треба ж зацікавити, пані Людмила.
Тут не можна, тут не можна вписатись в якісь еталони або визначати за якимись критеріями, і яка це комісія повинна бути, хто до складу такого, тієї комісії повинен...
Ні, ні, я вам скажу, авторитетні люди, я скажу вам так, коли ми були молоді зовсім, так, ми терпіти не могли художні ради.
Угу.
Мені, я, до речі, в двадцять п'ять років вже був членом репертуарної колегії Міністерства культури по закупівлі пісень, зокрема, так? Так, так в комісії нікого не запрошували.
Угу.
І я скажу вам, ми проклинали ці худради, але разом з тим, дивлячись на сьогоднішнього джина, якого випустили, зокрема, пісенного із пляшки, і яку туди вже не заженеш нічим, маємо сказати, худрада була не тільки нашою нелюбов'ю, а великим чистильщиком бур'яну мистецького. Тому що е, ніхто не може сказати е, пісні, які рекомендували художні ради, бо а засідали там професійні люди, і композитори, і поети.
Угу.
Вони могли симпатизувати, не симпатизувати, але ніхто, скажімо, е, сірятину з віршів не пропускав, ніхто плагіат музичний не пропускав. Сьогодні ж е, без худрад е, часто е, композитори, хоч назвати їх композитори, це дуже умовна річ, просто навіть стовідсотково крадуть мелодії. Дещо по-своєму е, аранжирують їм і видають за своє. Це не мистецтво. І тому е, художні ради, ви кажете як, сьогодні можна відібрати людей, плюс треба зацікавити. Ви скажу, я скажу вам чесно, е, ми кажемо, що сьогодні все має м, е, ціну. Духовну, душевну, е, м, соціальну і так далі. Чекайте, інтелектуальний е, труд митців теж має бути поцінений. Або, наприклад, сказали б, шановні митці, звернулись, скажімо, до, до, до десяти-п'ятнадцяти авторів, так, і сказали, от ви напишете гарні пісні, а ми беремо на себе обов'язок сплатити за аранжування і виконання і е, трансляцію їх по кращих каналах. І а визначатиме, хто це, я думаю, тут могли і професійні сидіти люди, і плюс ті ж самі учасники АТО, ветерани.
Ну, ви зараз до, до організації самого процесу розказуєте, а я зараз більше не до форми, а до змісту. Що за змістом зараз повинно превалювати в українській культурі? Дійсно, патріотизм потрібно виховувати. Потрібно якось, щоб і сьогодні і культура реагувала на ту ситуацію, на ті події, ті відчуття людей, які живуть сьогодні, для того, щоб це було їхнім словом, в першу чергу.
Звичайно. От, пані Людмило, от ви небудь коли чули малого чи літнього поляка, чи італійця, який би щось е, не то що лихе, криве казав про свою країну, про Польщу чи Італію, наприклад. Я особисто не чув. І думаю, в ближні кілька століть ми цього не почуємо. Чому? Тому, тому, тому що там змалечку виховують дух патріотизму. Тому що, е, гляньте на ту Польщу, що таке була Польща після Другої світової? Це поруйнована, копалин немає, е, суспільство зранене. Ну і звернулися мужі державні польські до народу. Ми будемо відроджувати Польщу чи будемо придатком в Європі сировинним? Ті сказали, звичайно, відроджувати. А на чому? Особливо е, патріотизм, він прививається і дає позитив, коли наймолодші в нього вірять. А їх треба виховувати на хороших, реальних прикладах. А де їх взяти?
Тобто сьогодні немає такої політики, ви вважаєте?
Так, ні, так дивіться, і що зробили поляки? Згадали, що е, була Річ Посполита, Друга по військовому потенціалу країна Європи, яка двічі москалів в Кремлі закривала і так далі. І згадали, що був такий прекрасний Генрих Сенкевич, історичний романіст, його історичні романи. І згадали, що був такий Ульянов Ленін, який сказав, з усіх мистецтв нам найдорожче і найближче кіно, бо воно найпопулярніше, найбільш масове. І що? З'явилися такі кінофільми, як «Пан Володієвський», «Потоп», «Огнем і мечем» і так далі. Розумієте? Так от, оце турбота. Оце турбота. Бачите, у поляків, гляньте, на лавочках звучить музика Шопен.
Ну воно ж не просто так з'явилося, Андрію Петровичу, воно ж не просто так з'явилося.
Перепрошую.
Напевно, все-таки була відповідні люди, які знайшли такі підходи, розробили спеціальні якісь програми або державну політику в цьому напрямку.
Звичайно.
Нема сьогодні такого в Україні, ви не бачите, так?
Абсолютно згоден. Немає. Знаєте чому? Не бачу, от скажімо, рік тому, на жаль, з української культури, з українського обрію великі дві зірки погасло. Це Дмитро Михайлович Гнатюк, який був не просто талановитий оперний і е, виконавець пісень українських, зокрема. Це така глибочинь народна, це душа народу, це така краса, це такий посил тембровий. Таких співаків невідомо коли чи взагалі будуть. Або Анатолій Тимович Авдієвський, патріарх хорової культури. п'ятдесят років керував уславним українським народним хором імені Вірьовку. І ви знаєте як? Коли відспівували їх одного в Національній академії музичній імені Чайковського, а другого в оперному театрі Національної опери, так? І скільки, скажімо, проїхати тут від урядового пагорба, так, до них? десять хвилин проїхати туди, десять побути і десять повернутися назад в свій кабінет.
Угу.
Ви знаєте, в останні часи такого не було. Ніхто з перших осіб держави не вшанував. А це величезні видатні корифеї. І, будь ласка, оце в цьому і криється виховання. Тому що, як казав Віктор Андрійович Ющенко, прості маленькі українці дивляться на великих українців. І думають, якщо вони пішли, то я можу не піти.
Тобто це от ті критерії, якими вимірюються?
Оце, оце те невеличке, пані Людмило, от дивіться, іде людина е, на ведмедя в Сибіру, величезний такий, могутній, і вона його вбиває.
Угу.
А потім стає жертвою манюсіньких мошок. Тільки тому що їх безліч. Оці ці дрібнички в сумі складають величезну е, зброю проти української віри, української духовності, української культури. І сьогодні мало розказувати, вибачте. Сьогодні треба було провести навіть із того, що є, відбірковий якийсь тур е, тих же самих творів, зокрема пісень про е, наш зболений воєнний час.
Ну от можна я продовжу вашими стрічками з вашого віршу?
Прошу.
Вже звикаємо до крові, не звикаємо до зрад. На галерах свободи не буває без втрат.
А я продовжу.
Ви писали ці...
Українці, панове, свобода не ложе. Хто за свободу воїн, свободи достоїн, о праведний Боже. А без неї немає народу. Я за свободу. Свобода – моя група крові.
Свобода – це не просто слово, це глибоке поняття, це розуміння, це, напевно, процеси, які мають відбуватися. Але от саме фраза перша «вже звикаємо до крові». От,
Буденність, самолюбство і байдужість сьогодні рокоче в суспільстві. Не то, що тліє, рокоче. І ви знаєте як? І, ну, ознака. Я...
і, можливо, оця звичка виробляє в нас отой певний...
Це погана звичка. Ви знаєте, я за чотири роки, за чотири роки я ні разу ось ці останні чотири роки не був у відпустці.
Погоджуюсь. Угу.
Звичайно, кожен чинить по своїй моралі, по своєму розумінню. А я не міг, тому що, знаючи, що гинуть або зранені наші хлопці, я не можу собі дозволити це зробити. Сам собі себе не відпускаю. От, до речі, пам'ятаєте, не так давно шість наших хлопців під Авдіївкою згинуло, і четверо з них відспівали тут на Майдані Незалежності.
Угу.
І до мене прийшли, впізнали, якраз проходив, бо я там і живу на Хрещатику, воїн АТО, заступник командира батальйону і так далі, сказав: пан Андрій, ми хотіли, щоб дуже просимо, напишіть правду, тому що твори з'являються, але ну, вони, їх не хочеться повторювати, тому що в них правди мало, і художньої правди мало. Ми хотіли, щоб ви написали. І я через десь місяць такий твір написав. І, до речі, коли потім зустрічалися, так би мовити, я здавав іспит перед цими атовцями. Тут, коли я прочитав, то, знаєте, я був зворушений до цього часу, коли вони потисли руки, поцілували сльозою на очах і сказали: ти наш брат. Так от я почитаю вам вірш. Це так і називають, це їхня фраза напередку війни атовців. Так, от бачите, настільки хвилююсь, що не можу сконцентруватись. М- Ні, давайте я е, зараз... М- От весь час звучить, вже звикаємо до крові. Е, Я ще не знав, що я узятий на приціл, що в снайперів свої криваві квоти, і смерть стоїть за крок навпроти. Тут інша вартість слів і вимір цін. Почуйте галас патріоти. Я потім все відчув на дотик. Я ще не знав, тут грізний статус тишини, свинцеві тут оркестри й ноти. Лежать крізь серце ті дороги. Я ще не знав, що від війни немає тяжчої роботи. Я потім все відчув на дотик. Я ще не знав, яким буває плач броні, як у атаки йдуть укропи мої брати, мої вироти. Я ще не знав у тім вогні молитви сил, слуга піхоти. Я ще не знав, що буде тризна по мені, і Україна стане перед строєм, і дощ чи сніг мене покропить. Я ще не знав, що так люблю її. Я сам пішов, пішов в окопи.
Кожен вірш може стати піснею.
<laughs> Не може кожен вірш стати піснею.
Ну от просто коли ти, коли пишеться вірш, зрозуміло, що вкладаєш туди певний зміст і своє ставлення через вірш, напевно, те, що відчуваєш, передаєш. Наскільки, от, як влучно, щоб співпали слова і мелодія,
Ні, але буває, що вірш, ритмічний вірш, він лягає на музику. Але е, в пісенній поезії є ще секрети. Е, перш за все, це має бути вокальність, наспівність е, образів і слів.
яка вже закладається на рівні тексту.
Однозначно. Розумієте як?
Угу.
Плюс має бути зримість образу. Бо коли береш книжкову поезію, так, от щось не зрозумів чи що, повернувся, перечитав. А якщо психологічно вже вивірено, якщо на протязі тридцяти секунд слухач чи глядач не включився в її сприйняття, то далі він не сприйме її.
Угу.
Тому е, треба бути тут дуже обережним. І ще скажу вам, от візьміть все-таки, от, скажімо, Расул Гамзатов написав багато творів, так? А от, скажімо, його «Журавлі», які, до речі, можна сказати, наполовину не то, що переклав, а і написав Яков Козловський, так? Такий перекладач. То, ви знаєте, кажуть, коли асоціація з Расулом Гамзатовим, Ну, коли казати про автобіографічну прозу, це кажуть мій Дагестан, але головне, що кажуть?
Угу.
Журавлі. Тому що е, енергія пісенна така, коли там точне слово, коли воно наспівне, і ще образ пісенний, він має бути дотичним до долі глядача і слухача. Якщо е, в суто книжковій можна абстракцію творити, далеко, і це може сприйматися, то тут не пройде.
Угу.
Тут відчуває, воно моє, не моє, моє, не моє.
От ви прочитали вірш, дійсно, бере за душу, я не дивуюся, що вам зааплодували. Ви передали от ті відчуття, які переживають ті люди, які напередку війни, дійсно так, як вони самі про це кажуть.
Та.
Але от сьогодні з такою енергетикою мають бути пісні. Який алгоритм буде от від вас? Ви бачите сьогодні, щоб такі пісні, такі твори з'являлися в українській культурі?
От я скажу, оце е, вірш, який я прочитав напередку війни, він написаний і для пісні, так?
Угу.
Але м, я не можу навіть теоретично поки підібрати композитора, тому що, е, підбираючи композитора, я прогортаю через свою пам'ять е, сторінки кращі його творчості і пробую відтворити, яка може бути теоретична мелодія. Я поки що не знаходжу. Ну, ви знаєте, можна про теоретично розповідати багато, якої має бути. В тому й таїна мистецтва, що запрограмувати популярність, а тим паче улюбленість твору в народі неможливо. Але всі прагнуть це відчути. І я скажу вам, коли ви глянете, в принципі, от як я впізнаю, яка пісня, от, де сильніше слово чи мелодія?
Угу. Може отримати народну любов.
Ні, я можу сказати, де от, і навчу вас. Знаєте як? От як, от, де вірші сильніші, чи де мелодія сильніша? От якщо згадуєте пісню, і спогад ваш починається з поетичного якогось рядка тієї пісні, значить там вірші сильніші. А якщо із наспіву е, мелодійного, значить там мелодія краще. А, ну, я скажу вам, мені випала щаслива доля, що е, багато моїх пісень стали улюбленими в народі. Але я завдячую це лише Богові, тому що,
І своєму таланту давайте не будемо відкидати.
ну, або вже дає талант, або не дає. До речі, коли ми згадали вже про напередку війни, то я хотів би, якщо ви не заперечуєте, перекинути місток до наших е- фронтовиків, які ще є серед нас.
Угу.
Е-
Давайте дійсно згадаємо їх, присвятимо їм вас, ваш вірш, оскільки у нас ефірний час уже завершується. Ви просто для того, щоб пам'ятати про тих людей і ті часи, просто прочитаєте вірш.
солдатів Другої світової, наших українських. У дядька Івана вдача така, як навалиться круто роботи, Він себе запускає в такі обороти, що із нього аж дух парує. У дядька Івана одна рука, друга під бродами й досі воює. У дядька в шафі костюм і пальто. Може, й син щось поношене вишле, а він все у кухвайці. Так підсобніш, браток, і душі якось ширше. Іван одноруч довбає човна, над хатнім зрубом одноруч силкує, та болить йому не вона, а ота, що під бродами і досі воює. Дядько Іван не чіпляє на двері замок, не обносить парканом яблуні й вишні. Дядько Іван п'є за зустріч і на посошок. Дядько Іван не віллє в себе лишнє. Просто в дядька вдача така. Як навалиться круто роботи, він себе запускає в такі обороти, що із нього аж дух парує. У дядька Івана одна рука, друга під бродами і досі воює.
Андрій Демиденко, український народний поет-пісняр, народний артист України, академік, професор, лауреат міжнародних премій. Дуже дякую за те, що завітали до нас, поговорили.
Дякую вам сердечно.
Сподіваюсь, ми ще зустрінемося в нашій студії і поговоримо і про вашу творчість, і про те, який наш сьогодні час, і яку культуру і мистецтво сьогодні потрібно розвивати в Україні.
Любімо рідне, з нього проростає вічність нашого буття на цій землі. Спасибі.
Дякую ще раз вам і дякую всім глядачам телеканалу «Рада». До зустрічі.